Українські підприємства потребують робочих рук. З кожним роком зростає кількість виробництва, відтак і необхідність у фахових працівниках. Аби знайти рішення проблеми, в індустріальному парку «Біла Церква» відбувся круглий стіл між представниками влади, бізнесу та освіти.
Економіка має працювати, має сплачувати податки, має розвиватися, бо завдяки цьому ми маємо можливість підтримувати свої Збройні сили. А для того, щоб наші підприємства могли розвиватися, могли відповідно виробляти продукцію, сплачувати податки, вони мають бути забезпечені робітничими кадрами.
Та, як показує практика, робітничі професії не дуже у пошані у сучасних учнів. Всі мріють про вищу освіту, хоча в Україні вона надто переоцінена, запевняють самі ж освітяни. До того ж, рівень заробітної плати кваліфікованого робітника став в рівень, а часто і перевищує заробітні плати працівників із університетським дипломом.
Нічого світ ще не придумав кращого, аніж мотивацію матеріальну. Тому е, тут м'яч на полі роботодавців. Роботодавці, як ніхто, мають бути зацікавлені в тому, щоб професійні заклади виховували для них кадри. Яким чином цього можна досягти? Максимальна синергія і співпраця із професійними закладами, а відтак із батьками, показуючи, що е, той чи інший бізнес має такий-то рівень зарплати, і він його гарантуватиме, такі-то умови праці, і він це гарантуватиме, таку, такий-то соціальний захист, і він це гарантуватиме.
Значний попит на кваліфіковану робочу силу підтверджують і представники місцевої влади. Біла Церква – привабливе місто для інвестицій, для будівництва заводів, тож потрібно розвивати і професійну освіту у громаді.
От, наприклад, коли на протязі тижня спілкувався з трьома представниками, одне релоковане підприємство, два іноземних підприємства, і кожен з них задає питання, що потрібно там шістсот працівників на підприємство, і чи я можу як представник влади гарантувати, що вони знайдуть цих людей. Ну, я скажу, що ти тоді задумаєшся, що дійсно проблема є. Ну, я, звісно, сказав, що якщо ви будете платити гідну заробітну плату, то білоцерківці не поїдуть працювати в Київ, а залишаться в Білій Церкві.
Однак, аби отримати кваліфіковані кадри, потрібно починати саме з перших ланок професійної освіти, забезпечити гідний рівень теоретичних і практичних знань та впевненість учнів у майбутньому.
Ми маємо сьогодні об'єднувати зусилля всіх закладів освіти, бізнесу, місцевого самоврядування в тому числі. Це створення тих умов, в яких студент може отримати не лише теоретичні, але й практичні навички обов'язково, там, де він зможе отримати досвід, там, де він зможе отримати менторство. І важливо те, що він зможе отримати ще перспективу, перспективну роботу.
Саме для цього індустріальний парк «Біла Церква» запускає проєкт по підвищенню рівня престижності робітничих професій. Вже з нового навчального року в одній із шкіл буде створено найсучасніший кабінет трудового навчання, а далі працюватимуть із закладами професійно-технічної освіти.
Цього року беремо базову школу, пілотну школу, де робимо ремонт і закуповуємо обладнання сучасне, Щоб діти вже з вересня почали працювати і знаходили себе. Плюс це буде міняти менталітет і ставлення їх батьків до праці. Відповідно, також будемо організовувати їх візити, відкриті двері.
У перспективі в Білій Церкві працюватиме ціла система підготовки кадрів для виробництв. Це позитивно впливатиме і на інвестиційний клімат, і на процеси розвитку громади. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».